Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Насамперед хочу запросити вас до перегляду і сприянню моєму новому англомовному каналу «Портников Пост». Повідомляйте про нього своїм англомовним друзям і знайомим. Будемо змінювати інформаційну картину світу спільними зусиллями. Міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон у своєму інтерв'ю агенції Reuters підкреслив, що не заперечує проти того, щоб та зброя, яку Велика Британія постачає Україні, використовувалася Києвом для ударів по суверенній російській території. Девід Кемерон – це вже другий очільник зовнішньополітичного відомства країни-члена НАТО, який виступає із такою заявою за останні дні. Першою була міністерка закордонних справ Латвії Байба Браже. Однак пані Браже, звичайно ж, не могла сказати про ті країни, які дали дозвіл на використання своєї зброї. Лише підкреслила, що Україна має повне право в рамках міжнародного права знищувати військові об'єкти на території країни-агресора, якщо з цих об'єктів у свою чергу наносяться удари по суверенній території України. Звичайно ж, заява Девіда Кемерона піднімає дискусію щодо використання західної зброї на зовсім новий рівень. Вона демонструє, що західні країни готові піднімати планку у протистоянні з Російською Федерацією через два з гаком роки Великої війни Росії проти України, а не зменшувати рівень цього протистояння, як міг сподіватися президент Російської Федерації Володимир Путін. Згода Великої Британії – це, звичайно, неприємна новина для російських військових, насамперед для них. Адже українські військові з використанням британських ракет можуть поставити крапку на існуванні багатьох стратегічних російських об'єктів і таким чином унеможливити розвиток російських збройних сил не тільки з точки зору боротьби з Україною, а й з точки зору відповідальності за стратегічні об'єкти російської оборони на території самої Росії. Неодноразово доводилось пояснювати таку просту річ. Якщо у України не буде можливостей знищувати російський військовий потенціал на території самої Російської Федерації, війна Росії з Україною може продовжуватися до безкінечності. Особливо після того, як у Пекіні ухвалили рішення про негласну допомогу Російському військово-промисловому комплексу, про що вже говорив державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен. І тут, звичайно, виникає парадоксальна ситуація. Росія може наносити удари по всій суверенній території України, хоча це суперечить міжнародному праву. Росія не має ніякого реального права для нанесення таких ударів, і вона навіть не оголошувала війну сусідній державі. А так звана спеціальна воєнна операція, оголошена Росією на чужій території, є також кричущим порушенням міжнародного права. І, звичайно, Україна має повне право відповідати країні-агресору насамперед знищенням військових об'єктів на території самої Російської Федерації, тих військових об'єктів, які використовуються Росією для агресивних дій. Але якщо у України немає відповідних технічних засобів для знешкодження військових об'єктів противника, то і війна може продовжуватися стільки, скільки на це розраховує президент Російської Федерації Володимир Путін, підтримуваний у своїй агресії військовими і населенням. А от знищення військових об'єктів – це зовсім інша історія. Знищення військових об'єктів може обіцяти, що у Кремлі замисляться. По-перше, якими засобами буде проводитися подальша агресія проти України, а по-друге, яким є сенс цієї агресії, якщо в результаті зникає не українська держава, а російська армія. Так що, якщо ми говоримо про війну, яка має наближатися до свого фінішу, так ця війна має принаймні відбуватися на території обох країн. Раніше ми бачили абсолютно дивовижну ситуацію. Всі воєнні дії відбувалися на території України. І Росія більш-менш байдуже дивилася на українські удари по українській же території, тільки такій, яка знаходиться під контролем російських військ. Однак вже давно було очевидно, що коли Україна навіть за допомогою власних безпілотників наносить удари по суверенній території Російської Федерації, коли українські безпілотники долітають до Москви чи українські ракети знищують військові об'єкти на території Білгородської області, це сприймається зовсім інакше і російським президентом, і російськими громадянами. Тобто у головах самих росіян, навіть у голові Володимира Путіна, є чіткий кордон між міжнародно визнаними територіями Російської Федерації і тими територіями, які були всупереч міжнародному праву приєднані до Росії після дві тисячі чотирнадцятого року. І навіть Крим тут не є виключенням, бо ніяких особливих емоцій удари по Севастополю у російського населення не викликають, що й треба було довести. Таким чином, реальна зміна у війні – це удари західною зброєю по суверенній території Російської Федерації. Знищення російських військових об'єктів, знищення пунктів отримання ресурсів для російської армії, знищення російських військових баз, знищення центрів ухвалення рішень, в яких російські генерали обговорюють подальші плани агресивної війни проти України. Я, звичайно, не буду говорити вам, що такі удари швидко наблизять кінець війни. Однак вони принаймні зроблять цю війну рівноправною і остаточно продемонструють, що це не просто якась спеціальна операція Росії на території України, і навіть не війна Росії з Україною, а протистояння демократії і диктатур, у якому демократії готові використовувати будь-які засоби для того, щоб диктатури зазнали болючої і ганебної поразки. Бо без такої поразки, як про це неодноразово говорили західні політики, можна буде говорити про успіх диктатур у боротьбі з демократіями, про остаточну руйнацію того міжнародного права, яке з'явилося після Другої світової війни, про те, що замість перемовин, консультацій і пошуку компромісів у світі, і, зокрема, на європейському континенті, остаточно восторжествувало право сили. А це, звичайно ж, дуже небезпечний момент для подальшого розвитку ситуації не тільки між Росією і Україною. Я б сказав, навіть не побоюючися цих високих слів, що це переламний момент у розвитку людства у двадцять першому сторіччі, тому що наша з вами безпека буде залежати від того, хто виграє у цій непростій боротьбі – демократії чи диктатури. І зараз, коли у Заходу є всі можливості підтримати Україну у цій боротьбі, тоді, коли самі українці борються з диктатурою, звичайно ж, не дозволяти Україні використовувати західну зброю для знищення військових об'єктів на території Російської Федерації – це помилка. Дуже сподіваюся, що слова Девіда Кемерона були не декларацією, а реальним керівництвом до дій. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!